Rolling Stones 50 років. 12 липня 62-го вперше під сучасною назвою на сцену лондонського клубу «Marquee» вийшли 18-річні Мік Джаґґер та Кіт Річардз, які залишалися у складі гурту всі півстоліття. Невдовзі до них приєднався ударник Чарлі Воттс, а ще трохи згодом гітарист Рон Вуд. До ювілею гурту в Лондоні відкриється фотовиставка, присвячена рокам феноменального успіху музикантів. Та їхні прихильники понад усе сподіваються на концертний тур до золотого ювілею.
We hope we're going to do some gigs this year.
Ми сподіваємося дати кілька концертів цьогоріч, але ми точно ще не домовилися. Я не знаю, що відбудеться пізніше. Знаєте, прагнемо не зупинятися, робити усілякі речі, тож певні речі плануємо, розпливчато сказав Мік Джаґґер. Про певні проекти в роботі раніше натякав і Кіт Річардз. Останній світовий тур камінці здійснили у 2007-му. Його побачили 5 мільйонів людей у 32 країнах. На квитках музиканти заробили півмільярда доларів, що зробило це турне найбільш прибутковим у світі.